Взагалі збираю ка пе пе, нову вилку вкинув. В принципі, такого що із нюансів це затягнути цього болта, треба включати дві передачі. Тому поки що без вилки, вилку також п'яту робитиму, але вона збирається якби теж. Хоча би основне закидати проміжку. Ця також, скажімо, тільки почала притиратися, але четверта. Коротше, не став ризикувати все-таки. Нове є нове, тому збираю п'ятиступ. Всі запчастини є, в принципі. Чому б і ні? Так. Як ви думаєте, це та сама нова вилка, але вона бракована, в неї зміщення в праву сторону. Просто оброблена. Коротше, продали мені, блядь. Ах, емоції просто переповнюють, тому що коробку я відкладаю, зборку. Хлама бардака мені надто мало в гаражі. Навіть показувати все не буду. Тому давайте, знаєте що, витягнемо мотор. <laughs> Як напослідок, да? Запустимо цього коня. Підсос без нього, бо це гибла справа. Так. Е, навіщо? Ну, щоб прогрілось масло. Масло, стекло. Ща. Ну, да. До речі, хто почув, не включений паливний насос був. Ні, на запуск жига, до речі, ну, плюс-мінус завжди непогано. Без підсоса. І навіть непогано. Не знаю, можна було ще трохи посоватись, але з цієї коробки, з цієї всієї історії, ось вона лежить. Треба зробити порядок і паралельно зроблю і ка пе пе. Тому прогріваюсь, запам'ятаємо поки що так. Ну і все, я полетів розбирати. Тиск масла. Я тут оберти підняв. Хто там? Явно його тут мало. Для зручності капот, звісно, викидаю. вісімнадцять двадцять було, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. Рівно півтори години пройшло. І ось що розібрав. Також розібрав на диво, не зламавши жодної гайки, болта. Нове щеплення, прям нове. Але копієш на двадцять один нуль один диск має меншу площу, та все ж корзина під шестерку. Можливо, куплю новий диск. Тому що це тримати не буде, я надіюсь. Я її зроблю, буде потужність. Із, ну, незвичайного це те, що відкрутився колектора і Як бачите, вона там на місці. Коротше, подушка відкручена була, все інше. Можливо, досвід, не знаю, з чим це пов'язано, але добре розібралась, ну прям без питань. Кардану хана, підвісному, хрестовинах, там взагалі все розмолочене. Все, коробка. Гляну запчастини для цієї достатньо швидко, поки що приємно, не знаю, як далі піде. Могло бути все набагато гірше, тому, тому якось так продовжую розбирати.
На класики
Такі дві шпильки високі ставляються по краям, де втулки розпредвалу. Тут вони стоять раз і два. Комплект був правильний, але встановлено невірно, тому щодо зборки треба буде все-таки його як мінімум самому перезібрати. Потертості на валу, на рокерах, але критичного поки що нічого. Що я хочу скинути Г Б Ц зараз, розпустити і видіргнути блок. В принципі, підрозібрав достатньо. В одні руки зараз спробую. Зриваємо голову спочатку.
Так, двадцята двадцять на годиннику по циліндрам. Так, наче нічого. Прокладка притиснута, все добре. Знайшов я, який стучить. Це другий циліндр, як бачите. Є сліди від клапана. Також останній ремонт сімдесят шість і вісім. Поршня. Ну, люфт є, тобто це було нескладно. Ну, коли крутиш колінвалом, другий на місці <laughs> стоїть, тому що там трапилось, незрозуміло, але сліди дотиків є також. Ступенька. Ну, скажу так, єсть, хону там взагалі не видно. Ну, подивимось, що там шатун, я думаю, все-таки він, коротше, яйцем. Не знаю. В будь-якому випадку причина знайдена саме з цього стуку, тому зараз витягую блок вже з-під капотного простору. Справа нелегка. Добре, що є така штанга. <laughs> План. Зараз його верх тормашками кину, зніму піддон і просто глянемо на той розклепаний шатун. Так, ззаді болтів не було на піддоні. Цікаво, але зараз давайте видягнемо. О, чувствую, щось там. Хм. А люфт був конкретний. А, так, тут наче таке відчуття, що з коленвалом проблеми. Чи не той розмір. Хм.
Люфт був, думаю, зараз відкрию, а там капець-капець. Але поверхність якась така, знаєте, як сточена, як сирець. Коротше, якийсь дивний випадок в основному. Знімаєш і там все нуль п'ять. Розмір вкладиша. Може, вони не того розміру вкинули. Хм. Так. Цікавий випадок, затягнуто було, ну я, правда, цим відразу не заморочуючись відкрутив. Ну, один чорт вже розібрав, все рівно, все рівно це все перебирати. Зараз, можливо, витолкаю поршень. Прям цікаво, що тут не так. Так, відсвічує. Навіть, ну тут от якісь кратери. Наче протер, але він побитий, пожований. Тому <laughs> проміряти, напевно, сточило колінвал, тому що вкладиш от в цілому з таким колосальним люфтом. Один болт стояв розвернутий не в ту сторону. Коротше, треба іменно вести на завод, продефектувати всю цю справу. Кострома, я так розумію, трошки випрацьований, але тим не менш на місці. Можливо, не знаю, чуєте, у нас тут зриви. Летить, прилітає, добре гатять, коротше. Ну що тут сказати, оце це все це херня порівняно з тим, що повзуть, повзуть ті уроди, ніяк не зупиняться, бляха-муха. Тому от така от цікава історія. Взагалі не зрозуміла. Але люфт колосальний, тому все. На цьому закінчу. Напевно. В будь-якому випадку розібрав. Їду відпочивати. Далі продовжу вже, як матиму якісь цифри. Прям стало цікаво. Але. Так, щоб. Ну і люфт явно ж присутній. Я назад це все зібрав, затягнув. Хм. Дивно. Ну тут сторони. Коротше. Вкладиші на місці.
Я думаю, коленвал закінчився.
Позвонив Ігор, підписник. Е, в нього СТО, не СТО, вроді розборка Ауді. Каже, є три коробки від Опеля. Бачу, ти в цьому з- ковиряєшся, розбираєш, ремонтуєш, тому е, років там п'ятнадцять чуть ли вони не лежать. Каже, давай тобі задонатю просто чисто, щоб були запчастини, там розберешся, що з ними, історію він не пам'ятає, що та як. Ну, одна точно там щось надбите, е, тому передачі не фіксується, інше вже взагалі не зрозуміло. Тому летю, то познайомлюся якраз вживу спілкування. Також приємно, бо він мені коментарі пише завжди. Ну, так, коротше, цікавиться моєю діяльністю. От і зустрінемося. Ну і окремо, Ігор, подивлюсь, що ти мені даш, та все ж дякую за те, що взагалі запропонував. І, ну, деякі навіть не хочуть заморочуватись, не то, що там щось донатити. Ну, коротше, тому їду, погляну. Е, сразу скажу, Лесі, що не так, чи ще що, летітиме воно в метал, бо він каже, мені шкода в метал здавати його, наче і живе, але якщо воно там, як кажуть, трахнуте, то я його і сам здам. Складувати я скирдувати не планую їх. Друзі, Audi Quattro, вісімдесятий кузов, але двигун від сотого, дизельний D E двигун два літра, наче. Ну, коротше, прокатнувся я тут на повному приводі. Це приємно в будь-якому випадку. Тормоза, хто мені напише за мої, що я там за придумав фігню. От тут нема вакуумного підсилювача, але тормози, ну просто треба звикнути до цього. В цілому висока в неї прохідність, ну, коротше, я б щас би отак би отуда б і поїхав. <laughs> Тому у людини цікавий екземпляр, свап плюс розкривав потенціал. Ну, коротше, такої більш наче не знайдеш. Ну, по, по, принаймні в такому кузові машина, ну, видно, що роки. Так, по, ну, як і всі звичайні машини, по, побачивши, але двигун дає прирост настрою, як мінімум. Ну, за динаміку розгон нічого не скажу, просто от прокатнувся на Audi, зараз зовні так плюс-мінус покажу, чисто екземпляр цікавий. Ну і під капотом свап це все завжди цікаво, як виконано, ну наче без особливих, так скажем, плит разних і тому подобне. Трошки є перехідників, але зараз глянемо. Самольот мій. Так. Ще хотів сказати, вісімдесят другий рік, але не варена. Ну, звісно, будуть. Та тим не менш пороги на місці. Цікаво, що за двигун, хто спеціаліст. Скажіть, будь ласка, бачили ви такі двигуни? Ремінь як цікаво зроблений. Ну, кватро. Тема класна, тема швидка.
Такий двигун, я в цьому взагалі не розбираюся. Головне турбо, а то все дрібниці. Наддуву не знаю. Такі є, скажімо, кузова, які вже таких не буде. Тому для особих цінителей в от такому кузові дуже висока, прям висока, нема нижніх точок таких, щоб зацепитися. Коротше, просто. Л- ну, лайнер, <laughs> я не знаю, по бездоріжжю. Ну, дивлюсь, гума тут стоїть, напевно, більше, чим треба, тому ще вище машина стоїть. А так, ну, звісно, малярка потребує. Це в нас в усіх одна і та же проблема. <laughs> Коротше, проїхався на Ауді, ну, класно. Що то таке ваговське, я вам скажу, по відчуттях. Познайомився з Ігорем. Приємно, знаєте, така, коли, ну, в цій справі немає віку, він старший, людина старша набагато, багато чого вміє, знає. Ауді. Можливо, у кого є питання по Ауді, ну, можна буде зв'язок знайти по цим всяким інтересним екземплярам. Коробки на місці, але вони еф тринадцять і там одна еф шістнадцять чотириступка, я їм попередив, Ігор, ну, як дивишся. Е, вони якби, можливо, комусь щось би й надо, але стан такий, коротше, здав метал на копійку, буде мені на шатун. <laughs> Порішаю це, порозбираю, звісно, подивлюсь, можливо, які шестерні видірну з вилочки, таке мінімально. В іншому же автопарк цікавий, було приємно познайомитись, по-, поспілкуватися, знаєш, коли людина в такому же духі, полі ін-, інтересів автомобільних, це надихає. Тому на калібрі їду, все добре. Така от зустріч, таке знайомство. Зняв цей шатун, думаю, ну все, все рівно щось тут не так. А що? Цифри бачите? два і три. <laughs> Ай, блядь. Ну, не, тут був болт вставлений навпаки, оцей. Я не міг витягнути шатун, думаю, ну, зборка була неякісною, але оцей момент, якщо він реставрувався, ну, можливо, але були б нові мітки, вони б затерли. Тому, я думаю, відповідь. Можливо, я знайду пару зараз. Із цих варіантів я тут висмикнув. Так. Три, три, три. Можливо, бугіль зовсім не з тої пари. Ну да, якщо третій є. Ось. Коротше, біда. Шатун. Тому, в принципі, вияснив. Чудес не було. Тут нема маркування. Один, один. Чотири, чотири. Так, ну і по колінвалу берем, затискаємо.
Ну, вставляєш без зазора. Тобто люфта нема. Так, щоб вам показати, але пересвічує. Да. Ну і другий циліндр. Там зазор просто кінський. Якщо тут без люфта, тобто сточена шийка, сподіваюся, ви їх бачите. Три такі дебелі. А ось відсвічує, да? Їх там три штуки. Три тріщини. Ну, я думаю, якщо його проміряти, він сточений, це прям по боках видно, але в будь-якому випадку нуль п'ять в круг на викид. Заразом добавлю зараз до металолому. Все, всім пока. Розібрався.